Коригуємо внесення після приморозків. Більшість посівів озимих зернових уже перебуває у фазі перед виходом у трубку. А це означає, дикамбу більше не можна вносити. Рекомендовано лише до BBCH 30. А поки пройдуть приморозки і дощі, завершується і термін застосування 2,4-D до BBCH 32 включно. Тож дикамбу і 2,4-D залишаємо на кукурудзу. Після потепління почнеться активний ріст бур'янів, а пшениця і ячмінь уже будуть у фазах 31 і 32, а в південних регіонах навіть далі. У цей момент потрібен гербіцид із широким вікном застосування, тому обирайте Trident. Trident – гербіцид, який працює там, де інші не можуть. Trident можна вносити включно до BBCH 37, тобто до появи прапорцевого листка. Trident – найпотужніший і найм'якший гербіцид для зернових. Деталі за посиланням під відео.